Я не знала, що я феміністка, допоки мені про це не сказали. Я просто декламувала якісь речі, ну, типу, світогляд свій, що я не хочу, щоб били жінок.
Ну да.
Я хочу, щоб жінки сприймалися на рівні з чоловіками у своїх професіях, тому що вони також...
Ого, у тебе запити, ого,
Да, тому що
Скажи.
стандарти такі.
Тому що вони також можуть бути експертами.
Чуть-чуть стандарти занизь.
А потім мені сказали, так це фемінізм. Я така, ну тоді я в ньому.
Так і є.
Ну, тобто,
Да, це все, що треба для цього.
да. Наскільки можна мене приписувати до феміністок, якщо я користуюся тим, що коли я сперечаюсь з чоловіком, я можу казати будь-що, тому що він не дасть мені піздюлей.
Але це не так.
Я така, ну я жінка, він нічого мені не зробить. Але це не так, один раз. <laughs> Один раз мені все ж таки перепало.
Питаннячко. От я як юна леді, яка ще розбирається, тільки починає розбиратися в цій темі, ще шукає якийсь баланс, приміряє різні тези на себе і приміряє на своє життя, щось підходить мені, щось мені не дуже комфортно. Чоловіки дуже часто тикають, особисто, наприклад, мене, коли ми заходимо в дискусію стосовно фемінізму, що ви користуєтесь патріархатом, коли вам це вигідно. І на це